Боже, подивіться, не пропустив дівчину.
Наступний конкурс має назву «Хто я?». Один з учасників команди стає. Я, до речі, хотів запитати весь час, коли дивився це шоу, чому саме стає? Де-факто людина ж не стає, вона просто приміряє на якийсь певний час роль іншої людини. Хоча де юре, вона все ж таки так стає, бо вона фізично.
Відкрийте вікна, будь ласка, так душно від цього харківського інтелектуала. Давай я розповім правила, а ти... А де цей ротик? О, маленький такий. Прикриєш.
<laughs>
Отже, раунд «Хто я?». Перед вами дві картини. По одному учаснику з кожної команди виходите сюди. Ми вас заводимо за ці картини. Ви вставляєте своє прекрасне обличчя в діру.
Отвір. Будь ласка.
Exactly!
Отвір.
І починайте вгадувати, хто ви є. За допомогою запитань, які ви можете ставити своїй команді, а команда відповідає тільки так або ні, ви дізнаєтеся, хто ж ви. Якщо ви справитеся з цим завданням за 90 секунд, принесете перемогу своїй команді. І я з радістю викликаю на цю сцену, заводжу за цю картину Юрія Ткача.
Вау!
Юрчику, давай! Юр, я тобі бажаю успіху в цьому конкурсі.
Давайте мене, я хочу в цей раз цей конкурс.
Я запрошую Юрія Ткача.
На.
Ча-ча-ча, ча-ча-ча, ча-ча, ча-ча, ча-ча-ча, ча-ча, ча-ча, ча-ча.
Ча, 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 ча. Хочу, опа, туди, наліво, направо, сюди, синій. Все, поїхали.
Готовий. Чоловіча команда готова.
Так, ми готові.
Зривай з нього.
Час пішов.
О!
Давай, Юр!
Я видуманий?
Ні.
Ні.
Реальний?
Так.
Співак?
Ні.
Я актор?
Ні.
Ні.
Я українець?
Так.
Я українець, я спортсмен?
Ні.
О, я популярна людина?
Загальне питання.
Дуже. Дуже.
Скажи загальне.
Більше загальних.
Я живий?
Ні.
А, я легенда?
Так. Ну, але ти реальний.
Ну, я розумію, що я да, живий, я не співак, нічого,
Нічого не підказувати.
Так або ні.
я не президент, не політик.
Ви кажете тільки так або ні.
Ні.
Ви що гоните?
Ну, типу політик.
То хто ти?
Типу політик?
Не кажи, що...
Ну він спитав, я політик, я кажу ні.
Кузьма?
А?
Кузьма?
Ні.
Ні. А, то ж співак, що? Я сфери ля-ля-ля?
Ні.
Я з телека?
Ні.
Ну, я не з мультика, не з фільму, не з телека.
Ні.
Я відома людина.
Дуже.
Дуже відома людина. Я жила давно.
Да. Так.
Тарас Шевченко.
Ні.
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 Ну, це хтось із цей. А, я жінка.
Так.
Леся Українка.
Ні.
Ні.
Я жінка. Я письменниця.
Ні.
Ні.
Я художниця.
Ні.
Ні.
Я що? А що я робила? Я балеріна.
Ні.
Так, що, я жінка, я жила. Мені зараз пам'ятники ставлять.
Так.
Я відома жінка.
Так.
Сказати тобі, хто ти, чи сам глянеш?
Ахахаха.
Це важко, бо це дуже...
Це прям конкретно важко.
Знаєш, чому важко? Тому що ти навіть не спитав, я чоловік чи жінка.
Ну да.
Я тобі там вже натякав і так, і так.
Ні, ну потім ми... У мене до того було дуже багато питань.
Але ти був дуже близький, не вистачило 3 секунд тобі, я думаю.
Ну я... Так і було.
<laughs> Юр, я тебе <laughs> дякую тобі велике.
Конкретно так і було.
Але зараз ми подивимося, як дівчата справляться. А от отак от.
А я отак от.
А ще зараз подивимося, як дівчата справляться.
А справимося. Побач.
Альон, якщо ти так багато і сильно кажеш, що ти справишся і так впевнено собі, то я запрошу тебе сюди, на цю сцену. Іди сюди.
Мене? Та я прошлий раз продула.
Звісно.
Ах ти ж гад. <laughs> Безсовісний.
Я прошу тебе за цю ширму.
Я знов не пролізу в цю дирку вашу.
Я тебе проводжу. Давай, тільки голову прям в отвір, в отвір туди засовуй. Дівчата, ви готові?
Так, ми готові.
Дівчата, трясця його матері.
Общі вопроси спочатку.
Отже, час пішов!
Мати моя, я живе, живе, не живе.
Ні.
Ні.
Не живе. Чоловік, жінка. Я із...
По одному.
Чоловік реальний чи видуманий персонаж?
Так. Видум.
Реальний персонаж?
Ні.
Вигаданий
Так.
Да.
персонаж. Я супергерой.
Ні.
Ні.
Ні, так, я... А як що може бути вигаданим? Боже, я не знаю. Це дуже старе щось.
Да.
Так.
Це що суперстаре? Це щось українське чи
Ні.
Ні.
закордонне? Закордонне.
Так.
Да.
Це щось закордонне. Але якщо я не супергерой, я герой мультфільму.
Да,
Не
Я герой
да.
мультфільм.
якогось щось такого, да?
Ну,
Оля!
Якийсь, я, може, я Спанч Боб якийсь?
Тихо, тихо. Ні, ні, ні.
Ні. Ні, я якийсь пес, я невигаданий герой.
ні.
В мене є крила.
Ні.
Ні.
Питай, питай по-другому.
Я не можу питати по-другому, я не знаю.
Питайте, чи це людина, чи
Не підказуй! Не
Ні,
не
підказуй!
я спитала, це реальний персонаж чи ні?
людина.
Ви сказали, це вигаданий персонаж?
Правильно.
Так, правильно, але.
Так. Схожий на людину.
Да.
У нього є суперсила якась.
Ні.
У нього руки, ноги.
Да.
Це може бути якийсь
Категорія, категорія.
мультфільм, не мультфільм, мультфільм, книжка.
Да.
Книжка.
Герой з книжки.
Да.
Так.
Да.
Це якийсь, оце у Гаррі Поттера, отой, ні, це, не знаю, я взагалі,
Ні. Дуже відомий.
Це мій улюблений персонаж.
дуже відоме, я розумію, але я якийсь, ні.
Ну, майже дійшла. Треба було просто по категоріям. Мультик, казка.
Я розумію, даже казка. Я наскільки в цих героях.
Казка, казка українська за кордоном.
А випустіть Альону.
Сказали закордонна, зразу вже, я знаю.
Так. І герой закордонної казки.
Герой закордонної казки, але ж він нереалістичний, хоч у нього руки й ноги, але він вигадан.
Чого? Чоловік, чоловік,
Чоловік, герой якийсь, це може бути
хлопчик.
Том Сойер якийсь, я не знаю, ну, Гаррі Поттер.
А він літає по планетах.
Він маленький.
Старий, пам'ятаєш, старий сказала.
Він маленький.
Геркулес, Ліліпут,
О, тільки маленький, маленький.
У нього улюблена троянда.
маленький принц.
Маленький принц.
Маленький принц.
Маленький принц.
А, о, вау.
Альон, виходь!
Я би вгадала.
Молодець.
Фу, дай я хоч на нього гляну.
Альона, Альона.
Ти... Я для мене просто, якщо нереальний, то це якийсь Спанч Боб, а це реальний, він не фантастичний.
Я тобі це сказала, я тобі сказала, спитай, що то людина.
Ну він мультяшний.
Ні, людина, я потім уже далі, мультяшний, да.
Людина.
Але якось, ех.
Нічого страшного, 20 грудня, Палац спорту, концерт Альона, Альона.
Пане суддя.
Чоловіки!
Так.
Так.
Юрій Ткач.
Yes. Юрій Ольгович.
Дивіться, Юрію, ну насправді це друга за популярністю в Україні Ольга. Є королева Оля, ви на неї зараз дивитесь, а є княгиня Ольга, яка свого часу помстилася за свого чоловіка, князя Ігоря, відправила птахів і спалила древлян.
Палила село, це ми все знаємо.
Але то історія, то не сьогодні.
Це насправді дуже важко в форматі 1,5 хвилини, да, там.
Особисто ні.
Знаю, 100%,
Тому що її немає на грошах?
але мені не хватило буквально декілька секунд.
Alyona, Alyona!
Ох.
Вам не вистачило 4 секунд. Тому у нас нічия. І я оголошую дивоглядки, на які, звісно, підуть Дмитро Каднай і, як сказав молодий класик Володимир Дантес, а чи ви чули, як говорить Альона Омаргалієва в цьому шоу?
Ой.
Так давайте, може, і почуємо, і подивимося їй в очі.
Саме дивися, не кліпай. Дівочки, я... Ні.
Дивоглядки!
Думай, отвлікайся про сина, поняла?
Пацани, це мінус бал. Одразу.
Що ти відвлікаєшся, не бо ти мозку даєш, що мені страшно програти, і програєш.
Дім, давай. Да. Да, отак. Прокліпайся.
А Лесь, Лесь, продивіть хлопчика, приглядіться до нього. Хороший, гарний.
Не дочекалась я тебе, Каднай. Не дочекалась.
Давайте втрьох.
Завдання дуже просте. За моєю командою розплющити очі, дивитися одне на одного і не кліпати. Хто перший кліпне, той і програв. 3, 2, 1. Почали!
Ага, Дім, тримайся!
Діма, Дімочка!
Діма, ми віримо в тебе!
Альона з-під лоба!
Молодець!
Хорош тактика!
Альона з-під лоба!
Діма найкращий!
Тактика! Ти не хочеш ка!
Але ти тримався, Дім.
Дмитро!
Яка молодець!
За цей час ви хлібнули тричі.
Яка молодець! Слабак!
Це однозначна перемога дівчат.
Це було...
Я плачу від цього! Я плачу.
Ми, коротше, вдвох провтикали цей. Нормально, це круто. Ну, я поняв, я тебе підставив своїм програшем.
Дім, зате ти красивий.
Ну що ти, Вова? Ну не засмучуйся. Хочеш, я тебе запрошу разом з твоєю командою на азійське барбекю?
Оу. Ти таке ж...
Після того, як ви програєте. <laughs> Все, я зрозуміла, зрозуміла. Дівчата, давайте влаштуємо собі азійське барбекю. З хлопцями ділитися не треба. Спонсор показу – торговельна марка Чіпстерс. Чіпстерс – це смачно. По одній, тільки по одній. По одній.
По одній. Забудься.
Бонусне.
Скільки відсотків чоловіків видавали куплену рибу за зловлену власноруч?
73.
73%.
Ти рибалиш?
Ну, до війни.
Хто я така, щоб заперечувати видатній співачці України?
Отже, дівчата вважають, що це 73%.
А вони вже все?
Давайте перевіримо, чи правда це, чи брехня. Дивимось на екран. А,
Оля Полякова, як
Ми все ручками ловимо.
Не вийшло.
давно ви ходили на риболовлю? Чи взагалі ви бачили в очі спінінга?
Дивіться, ребята, всегда, коли мене приглашали на риболовлю, ми ніколи не ловили ту дурну
ми не доїжджали туди.
Ну, понятно.
рибу.
Дівчата не зловили свою рибу і не отримали бонусну 1000 гривень. Чоловіки досі попереду.
Бог з нею!
Є!
5-4.
Мужики!
1000 гривень.
Мужики! Мужики! Мужики!
20 грудня концерт Alyona Alyona, Палац спорту.
Дівчата! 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 Дівчата!
Мужики!
Так, це дуже круто, що ми попереду.
Ми перемогли!